Вітаю вас, пане Руслане. З'явилася інформація про те, що школи українські, мабуть, тільки школи чи, очевидно, дитячі садки чекають позапланові, начебто масові перевірки. В чому справа?
Ну, я не знаю, де ви це прочитали і що ви саме, що стало підставою для цього.
Весь інтернет от гуде.
Не потрібно цього боятися. Масових перевірок, як ви сказали, абсолютно немає і не буде, і не може бути апріорі, але питання, очевидно, стало наслідком того, що у нас від початку війни, повномасштабного вторгнення, існував мораторій на проведення планових перевірок і планових інституційних аудитів. Зараз цю ситуацію більш спростили, і тепер ми можемо проводити позапланові перевірки за зверненням батьків чи самих студентів. І, власне, ми про це сказали, щоб всі учасники освітнього процесу, які вважають, що їхні права порушені, могли до нас звертатися, і ми могли вчасно, швидко, оперативно реагувати на ці випадки. Тому висновок дуже простий. Планові перевірки, вони не будуть проводитися, тому що на них існує мораторій. Позапланові, у випадку, якщо є таке звернення, так ми мусимо і зобов'язані реагувати для того, щоб відновити порушені права учасників освітнього процесу.
А які саме це можуть бути порушені права? Ну, тобто саме чого може стосуватися перевірка вчителів чи умов навчання?
Будь-які питання. Левова частка тих заяв, які ми отримували, наприклад, у 2023 році, вони стосувалися організації освітнього процесу. Тобто питання, як правильно має бути налаштований освітній процес, чи він очний, чи він дистанційний. Якщо дистанційний, то як він відбувається, що має бути, яка методологічна і методична підтримка цього процесу. Учні, їхні батьки запитують нас про це, і школи мають вчасно і зобов'язані вчасно реагувати на організацію освітнього процесу. Бо інколи є порушення, коли, наприклад, батьки нам скаржаться, що діти не вчаться і очно, і не вчаться і в онлайні, тому що уроки не відбуваються онлайні, а вчителі, наприклад, дають їм завдання тільки через месенджери для того, щоб вони виконали ті чи інші завдання. Ми реагуємо на такі випадки. Тому левова частка звернень – це щодо організації освітнього процесу. Друга велика частина – це питання, які стосуються освітнього середовища. Там також включається питання укриттів. Тобто, які мають бути укриття, як вони мають функціонувати, що діти роблять в укриттях чи не роблять, продовжується освітній процес в укритті чи не продовжується. Власне, оцих дуже багато питань. І третій великий блок питань, які ми теж розглядаємо і бачили в 23-му, і, до речі, в 24-му році, це питання, які стосуються будь-якого прояву насильства у школі, те, що ми називаємо булінгу, так, і, власне, це ті питання, які ми теж розглядаємо.
Булінг?
Тому це така велика частина звернень громадян, але у нас є звернення також і самих шкіл, і засновників шкіл для того, щоб ми провели позапланові інституційні аудити. У нас є така можливість проводити такі аудити, ми їх проводимо.
Спростували ви чутки про масові неймовірні перевірки шкіл.
Немає жодних масовостей, немає абсолютно підстав. По-перше, ми кожну заяву дуже ретельно відпрацьовуємо і опрацьовуємо. Якщо вона обґрунтована і підкріплена відповідними доказами, так, ми тоді можемо піти і вивчити це питання безпосередньо в закладі освіти. Але є дуже багато звернень, які можна розглядати і дистанційно, а можуть бути і необґрунтованими, тому що є питання, які власне є наслідком певної конфліктної ситуації між там вчителем і дитиною, між вчителями між собою, між вчителем і директором школи. От, власне, ми даємо такі питання на відкуп засновника, щоб він відреагував і вирішив цю конфліктну ситуацію, а потім ми дивимося, чи не порушені при цьому права і свободи учнів і студентів. Тому, власне, це про наші перевірки.
Ну і тоді я ще уточню, останнє уточнення буде про те, чи варто дітям навчатися в укриттях, тому що інколи повітряні тривоги тривають 3 години, ми це бачимо, зокрема і по Києву. Чи це варто робити, ну точніше по всій Україні, я б так сказала, коли злітає міг. Чи варто це робити і чи це роблять?
Різні школи роблять по-різному. У кожній школі є своя освітня програма, свій навчальний план і як школа реагує на випадок повітряної тривоги. Є школи, де освітній процес продовжується в укриттю, тому що він належно оформлений, в них там є Wi-Fi, кожен клас має окремий свій куточок чи має навіть окремий кабінет. Тому там спокійно можна продовжувати таке навчання і немає жодних проблем з цим. Але є укриття, які не можуть повністю забезпечити всю кількість учнів в школі. Тому, відповідно, організувати освітній процес там, де всі сидять в одному приміщенні, абсолютно неможливо. Тому, власне, є різні підходи і різні можливості. І тут також є ще відмінність, де ця школа, чи вона знаходиться в якій області, де вона в місті чи в селі. Абсолютно є різні умови для проведення освітнього процесу.